Перший улов за сьогодні. Гилячка. Ще й нормальна гиляка. А ти фіолет пробував? О, качка приплила. Серега, як до качки звертатися треба? Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, дивись. Серега таки домучав. Умовив щучку. Ще й гарну.
О, диви, глибоко взяла. Зараз чикне шнур і
Взяла під берегом. А на що взяла?
О, в шахту взяла.
Ого. На те, що ти купив?
Ні.
Кітеч.
Ні, на фет звичайний.
А якого кольору?
Фіолетовий. Який же ще?
Залікова щука.
Да, у мене на Віпа фіолетовий 3,6.
Хоча під питанням. Будеш мірять?
Які під питанням? Диви, всі питання ще.
49.
Які, блін, питання?
Ха-ха, в нього
Тихо, тихо.
Дивись.
Подивіться, що Серега, і це ще не все.
Написано лінійкою.
Перепробував, щоб зловити щуку.
По факту 47.
І мандула, і ізішайнер.
Диви. Нащо ти це тут? Ай, ай, ай.
Ти ще жабри виймеш.
Та я собі ще з пальця вийму.
Жабрами. На, бери, піднімай.
Кіло 120. А довжина 51, 52.
Давайте три, мабуть. Відпускайте її быстрее.
Так, спрацював фіолетовий кейтеч, фет.
Які 50? Ні, у нас 49 всі були.
Та ну, то не рахується.
От береш отут от
50.
О!
50 рівно. Понял?
Угу.
49, 50.
А там показувало 51.
Кіло 300.